Поговоримо про основні помилки, які виникають при роботі з грантовими конкурсами. Перша з них – це відсутність чіткого розуміння особливостей фонду, який оголошує конкурс. Треба знати, що кожен фонд має свої задачі, місію, стратегію розвитку, пріоритети діяльності, відповідно до яких здійснює вибір тих проєктів, які він буде підтримувати. В Україні один з основних джерел фінансування проєктів німецьких громад – це Український культурний фонд, або скорочено У К Ф. Відповідно, так само в розділі сайту цього фонду є розділ про, про фонд, де написано його місії, завдання, цілі і стратегія. Я рекомендую детально вивчити цей розділ, щоб ви розуміли, чи ваш проєкт і діяльність загалом підпадає під стратегію і цілі цього фонду. Якщо це так, тоді є сенс подаватися на його конкурс. Якщо, якщо ж ні, шукайте фонд, який підходить під вашу діяльність. Другий пункт – це нерозуміння вже особливостей конкретного грантового конкурсу. Пам'ятаємо, що фонд має, як правило, широку стратегію діяльності і реалізує різні програми і різні грантові конкурси. В одного того ж фонду можуть бути програми, спрямовані на різні цілі і задачі. Наприклад, фонд ю ес ей ай ді, величезний американський фонд, має грантові програми в економіці, підтримки підприємництва, демократії, свободи слова, соціальній підтримці тощо. Треба розуміти, що з цих програм відповідає вашому проєкту. Так само в У К Ф теж є відповідні грантові програми. Створення культурного продукту, де можливі створення, власне, фестивалів, художніх творів, музичних творів та інших культурних продуктів. Є також інші програми регіонального культурного обміну, кроскультурної програми. Якщо у вас конкретний культурний продукт, наприклад, створення музичної програми певної, так, музичного твору, а ви шукаєте для цього програму для подання кроскультурну, яка передбачає як мінімум два елементи культур-, культурні в, в проєкті, тобто, наприклад, музика та фестиваль. Так? А у вас тільки музичний твір, відповідно, ви під цю програму не підпадаєте. Тобто треба розуміти чіт-, чітко ваш проєкт і конкретний конкурс, чи відповідає ваш проєкт цьому конкурсу, його пріоритетам, його завданням. Вся ця інформація є відкри-, відкритою, вона надається одразу при оголошенні конкурсу, тому, будь ласка, вивчайте її, і чим краще розумієте особливості конкретного конкурсу грантового, тим краще будуть більше ваші шанси виграти цей конкурс. Треба згадати ще один момент, що часто проекти німецьких громад в Україні, вони ем, допускають велику помилку в тому, що фокусуються виключно на німецькому контексті, який здебільшого має локальний характер.
Треба розуміти, що зараз основним з трендів, власне, багатьох грантових програм і фондів, і взагалі тренд грантової сфері – це партнерство, розширення масштабу діяльності. Тобто, чим більше аудиторії і питань, проблем буде охоплювати, власне, ваш проєкт, тим більш цікавий він буде в будь-якому фонду. Відповідно, я рекомендую шукати можливості в ваших проєктах, якщо вони мають локальний характер, бути більш широкими, більш масштабними, виходити на регіональний рівень, субрегіональний, можливо, міжнародний. Це досягається шляхом залучення партнерів з різних країн, які могли б, наприклад, розповідати про особливості вашого проєкту не тільки в Україні, але й в інших країнах або в інших регіонах України. Тобто думайте про те, яким чином ваш проєкт може вийти за ваш локальний регіон, локальне місце, локальну громаду і бути більш масштабним і більш цікавим для потенційних фондів, які будуть вас фінансувати. А інший пункт, який є теж важливий, це технічні умови. Ви маєте їм відповідати. Що, що тут мається на увазі? В багатьох конкурсах є чіткі умови участі. Тобто, наприклад, реєстрація і діяльність менше трьох років. Якщо ви працюєте менше трьох років, відповідно, немає сенсу готувати масштабну заявку, тому що на етапі технічного відбору вам, вам буде надана відмова і вся ваша робота піде на смарку. Можуть бути вимоги до юридичної особи. Наприклад, в конкурсі У К Ф є певні програми, де допускається участь як юридичних осіб, різних компаній, юридичних форм, як ТОВ, або також допускаються ФОПи, допускаються благодійні, громадські організації, комунальні підприємства інколи. Але в багатьох проєктах, грантових конкурсах цього, цього немає. Є обмеження для участі, наприклад, фізичних осіб, митців, де багатьох із них. Тобто треба розуміти, якщо ви являєтесь, наприклад, автором, митцем, музичним ансамблем, наприклад, якоїсь німецької громади локальної, але ви не оформлені юридично як громадська організація, або компанія, або фізична особа підприємець, який здійснює діяльність, то для вас багато з можливостей зачинено, власне. Я рекомендую шукати можливості для подачі, для того, щоб у вас були партнери для цього. Наприклад, мати в партнерстві громадські організації, благодійні фонди, якщо у вас немає власної, так, юридичні компанії та інші юридичні особи, які необхідні для подання на ті чи інші конкурси. Партнерство і розширення – це один з інструментів, який дозволяє вам мати більше можливостей для фінансування ваших ідей та проєктів.
Ще один можливий пункт – це своєчасність підготовки документів. Дуже часто в багатьох конкурсах, особливо якщо відбувається подача через певні портали, сайти, подання в останній момент, в останній день перевантажує систему, і через це ви не можете, власне, подати документи. Такі технічні проблеми виникали досить часто і в У К Ф, і в окремих проєктах Єврокомісії помічав подібні, подібні речі. Тому, будь ласка, за можливості готуйте проекти завчасно, подавайте їх хоча б за день-два до дедлайну. Тому що в багатьох конкурсах, якщо технічно ви подаєте навіть на хвилину пізніше встановленого строку подачі, то чисто за умов конкурсу ви не можете отримати фінансування. Ваш проєкт не буде просто розглянутий комісією. Тому, будь ласка, тримайте це в голові і будьте уважні щодо цього. І один з останніх пунктів – це невідповідність досвіду заявника. Наприклад, якщо ми подивимося на культурний проєкт, де передбачено створення, наприклад, фестивалю, так, і ваша організація, яка подається, або компанія, або ФОПу, не має відповідного досвіду, то таким чином, власне, ви не можете сподіватися на гарну оцінку, тому що у фонду будуть закономірні питання, а чому саме ви впевнені, що у вас буде успішний цей проєкт, ви ж не маєте ніякого досвіду в ньому. Один з способів посилити себе, якщо у вас немає досвіду в певних проєктах, це команда. Тобто, з залученням експертів, які мають підтверджений досвід, експертний, ефективний, практичний у тій сфері, в якій ви проєкт свій плануєте реалізувати. Наприклад, якщо у вас фестиваль, долучайте до, до команди фахівців з організації фестивалів, які мають багаторічний досвід цієї роботи. Якщо це створення якогось музичного продукту, запис там музичного альбому, то відповідних фахівців, які мають такий досвід і успішно його вже виконували. Таким чином, навіть не маючи досвіду в організації юридичної особи, ви, показуючи, показуючи команду експертів, яка з вами працює, уникаєте цього обмеження і переконуєте фонд підтримати вас, тому що у вас, хоч і немає досвіду як в організації, але у вас є досвід команди окремих людей, які залучені до цього проєкту. Ці всі пункти, якщо ви їх виконуєте, то вони посилять ваші можливості у вигранні грантового фінансування.